Весна йде та йде, ось уже і небо голубе, і чисте, і вода голуба, просвітчаста, сонечко блищить і горить.
Гаї розвиваються, садки цвітуть, увечері тьохкає соловейко на листатому клені, кує зозуля на високій березі.
Бджола гуде, працьовита, невтомна, миготять білі метелики понад молоденькою травичкою, хрущі літають гучливі.
З усіх весняних свят, що так чи інакше пов'язані з природою, найпоетичнішими є зелені свята.
Це своєрідний гімн весняному буйнозіллю.
Коли люди готуються до цього свята, вони озеленяють оселі, обійстя і вулиці.
Хатні долівки притрушують свіжою лепехою та тар-зіллям.
Оздоблюючи оселі, використовували м'яту, материнку та інші пахучі трави.
Подвір'я, хатні кути, двері підзеленювали гілками дерев, переважно кленом та липою.
Це аїр або лепеха, або татарзілля. Її основне символічне призначення – бути оберегом від злої сили.
Це чебрець або чепчик, символ спокою родини і здоров'я дітей.
Це любисток, вельми популярна рослина в народі, вважається символом любові та злагоди.
М'ята символізує дівочу красу, оберіг дитини та її здоров'я.
Рослину в народі називають євшан зіллям. Ця рослина є символом людських недоліків, водночас оберігає від всілякої нечисті.
Сьогодні ми створимо букетики із духмяного різнотрав'я.
Вивчай традиції нашого народу і навчи своїх друзів.
Вітаємо з зеленими святами! Все буде Україна!